Привіт, з вами Євген Семененко, і ви на каналі Плівковий щоденник, який присвячений мистецтву фотографії і всьому, що з цим пов'язано. А в цьому відео вчергове піде мова про Fujifilm і конкретно про їх, так би мовити, останній оплот аналогу. Чому я так кажу? Бо всім відомо, що Fujifilm згортає своє виробництво плівок і віддає його або на аутсорс, або е, просто перестає виробляти ту чи іншу плівку. Але у них є Fujifilm Instax, миттєва фотографія. В миттєвій фотографії Fujifilm виграли ринок в Polaroid за рахунок того, що живлення в Instax не в картриджі, як в Polaroid, а окремо, і це дало змогу продавати картриджі для Instax дешевше. Ви купуєте ось таку пачку на двадцять кадрів по ціні восьми кадрів на Polaroid. По-моєму, приблизно так. І це дуже класно. А конкретно піде мова про новий Instax Mini дев'яносто дев'ять і трішечки про ес к'ю сорок, але переважно в порівнянні з новинкою Mini дев'яносто дев'ять. І так, ці камери на огляд мені прислали Fujifilm Ukraine. Дуже дякую їм за це. Мені було дуже цікаво познімати на Instax, так як я раніше особливого досвіду з ними не мав. Якщо не враховувати ситуації, де «О, Женя, зроби, будь ласка, кадр на Instax». Це, в принципі, на тому і закінчувалось. Ну, і ще колись давно ми з дружиною відзняли дві касети на Polaroid. В принципі, по миттєвій фотографії це в моєму житті було все. До того моменту, як мені написали Fujifilm і сказали, а давай ми тобі пришлемо новий Instax. Прикольно, давайте подивимося, що це таке. І перш ніж я почну розповідати про свої враження від Instax, давайте поговоримо про те, як виглядає Mini дев'яносто дев'ять і про його технічні характеристики і такі от основні штуки. Тут е, давайте звернемо увагу, перш за все, не на передню панель, де об'єк-, де об'єктив, а на задню панель, де можна побачити е, дисплей інформаційний. Я так розумію, на більшості інстаксів його немає, бо я раніше не бачив інстаксів з дисплеєм, і на ес к'ю сорок е, дисплейчика теж немає. Але я знаю, є ще Instax Mini Evo, але це, мені здається, зовсім така е, відмінна від цього камера. Так от, на дисплейчику ви побачите лічильник кадрів, обраний режим і обраний фільтр. Про фільтри скажу пізніше. Також тут є три кнопочки: Mode, Self-Timer і Flash. Відповідно, кнопочка Mode ви обираєте режим, Self-Timer ви встановлюєте таймер, щоб поставити камеру на штатив, відійти, встигнути, і вам зробиться кадр. І кнопка Flash, відповідно, керує спалахом. Спалах може бути Ввімкнений, вимкнений і автоматичний. А по режимам тут є відсутність режиму, ну, типу стандартний, є режим хатки для зйомки в приміщенні, режим зйомки рухомих об'єктів, а також мультиекспозиція, що на Instax, до речі, дуже прикольно, мені ця функція дуже сподобалась. І ручна витримка, тобто скільки ви тримаєте кнопку спуску, стільки триває експозиція. А от коли ви звернете увагу на верхню панель, ви побачите, що, по-перше, тут продубльована кнопка спуску, по-друге, тут є е, два коліщатка. Ось це, це експокорекція. І експокорекція – це насправді дуже класна і корисна штука. Особливо, коли у вас контрастна сцена, наприклад, дуже яскравий фон, тоді камера може вирішити, і скоріш за все вона так і вирішить, бо експонометр хоче все звести там до нейтрально-сірого, ну це дуже умовно. І у вас, якби, щоб не був кадр, на думку експонометра, пересвіченим, основний об'єкт в кадрі буде просто чорним, а це нікому не треба. І за рахунок експокорекції ви можете це відрегулювати. Ну, це як приклад. Далі барабанчик вибору фільтрів. І це дуже прикольно, і це дуже прикольно реалізовано. От зараз розкажу, які тут є фільтри, і покажу. Значить, фільтри тут є, звісно, положення N, коли фільтри вимкнені. F G – це Fade Green, W T – це Warm Tones, L B – це Low Blue, S M – це Soft Magenta, S P – це Sepia і L L – це типу такий драматичний ефект, е, прикольний. Ну, зараз побачите. А реалізовані ці фільтри, як на мене, просто геніально. Це супер просто, але воно працює і працює класно. От якщо відкрити кришку, куди ставиться картридж, можна побачити тут всередині чотири світлодіоди. Тобто, по суті, ці чотири світлодіоди просто тим чи іншим кольором засвічують ваш кадр, і ви отримаєте результат а-ля з фільтром. Ось, наприклад, з фільтром Warm Tones. До речі, ще один момент по задній панельці. Тут е, є ще одна кришечка, і якщо відкрити, ви побачите акумулятор. А зазвичай інстакси на батарейках. S Q сорок на батарейках, наприклад. І я вважаю, що акумулятор – це дуже велика перевага для Instax Mini дев'яносто дев'ять, бо купите собі цю камеру, а на батарейки витрачатися не будете. А от якщо вже подивитись на передню панель з об'єктивом, тут насправді все просто, кілька положень фокусування фіксованих від трьох метрів до нескінченності, від нуль шість до трьох метрів і від нуль три до нуль шість метра.
Це, в принципі, окей. І положення вимкнено. Але якщо глянути ось сюди, то можна побачити ще перемикач ось такий віньєтування. І теж, бачите, я вмикаю віньєтування і просто прикривається об'єктив шторками. Дуже прикольно і, знову ж таки, дуже просто і добре реалізовано. І ще скажу кілька слів про видошукач. Я від нього нічого особливого не очікував, але він мені насправді сподобався, бо в ньому все доволі чітко видно, він доволі світлий. І я навіть не буду сваритись на те, що він маленький, я думаю, в цій камері це окей. Єдине, що мені не завжди було зручно на неї фотографувати, бо якщо я беру ось так, я хочу ось цю кнопку натиснути, то мені, ну, не зрозуміло, як цю камеру взяти. Чи отак, чи отак, чи, ну, отак я закрию об'єктив. Якщо так, то вже зручніше, але все одно якогось такого хвату мені особисто не вистачає, але теж не думаю, що це великий такий недолік, просто от мені незручно, може ще комусь також буде незручно. Ну і так, як вже по основним таким характеристикам пройшлись, подивилися, як ця камера виглядає, поговорили про фільтри і режими, будемо потихеньку переходити до перегляду фото і подивимось, що ж виходить на новий Instax Mini дев'яносто дев'ять. Але перед цим я попрошу вас підписатись, поставити лайк, натиснути на дзвіночок і за бажання ви можете підтримати канал гривнею на платформі Base від Monobank. Вона ж має типу і назад відкритись.
Назад?
Да, да.
В сенсі?
Закритись, типу.
А.
Так, що, як ми отут просто заліємо?
Ну просто сипте. Давайте не будемо сипати спеції, бо зараз буде запах цих спецій, тут залишиться він навсегда.
Да, да, да. Згоден. Так, і кипяточок наливати до...
До тої позначки.
до моря. Є.
А як я
Ну, типу, з цікавістю, а що це таке?
Що це таке?
Так, раз, два. Так, і щас. І от що цікаво, коли робите кадр на Instax Mini дев'яносто дев'ять, дивитесь на нього, він виглядає доволі таким різким і насиченим. Це класно, ну, він реально дає чітку картинку, як для свого формату.
Бо коли я перефотографував е, ці кадри, щоб можна було додати їх у відео там, чи запостити в Інстаграм, я їх перефотографував, е, ну так серйозно, я взяв свій цифровий е, фуджик, е, підсвітив, там, щоб все було добре видно, ледь не в макрозйомці це робив. І, як бачите, при такому сетапі е, вони не настільки різкі, як вони виглядають в своєму ось такому маленькому форматі. Це, в принципі, окей, бо ну, вони все-таки розраховані на те, щоб бути ось такими. Тому я не буду приписувати це в мінуси, недоліки. Просто, ну, кажу те, що я помітив, коли перефотографував е, ці кадри. І заодно щодо ес к'ю сорок е, скажу все-таки кілька слів. В порівнянні з Mini дев'яносто дев'ять це максимально проста камера, в якої от три положення об'єктива, вимкнено, ввімкнено і селфі, щоб зробити селфі, кнопка і спалах. Більше тут, в принципі, нічого немає. Максимально проста штука, але все-таки трішки більший е, формат, десь в півтора рази. Квадратний, так. Але деякі, деякі кадри, які я робив і на ту, і на ту камеру, мені виглядають більш цікавими і об'ємними саме от в цьому квадратному форматі. Ну, і ще слід враховувати, що тут площа кадру трішки е, більша, може за рахунок цього і оптично воно цікавіше працює. А з іншого боку, Mini дев'яносто дев'ять дає якось більше творчих налаштувань, більше контролю над кадром. Звісно, це не такий контроль над експозицією, як в бездзеркальних або дзеркальних камерах там любительського чи професійного рівня, але тим не менш дуже-дуже непогано. А от до чого я хочу докопатися у випадку обох інстаксів, і я розумію, що це в принципі так собі з мого боку зараз буде, але от мене бісить, що вони дряпаються, і я іноді навіть не розумію, від чого вони дряпаються, бо я е, всі кадри ось так склав в коробочку, я ніде ними не йорзав, не діставав їх кожного дня, щоб десь там їх подивитись чи ще щось, але вони е, подряпались. В принципі, з одного боку логічно, бо глянцева поверхність, а з іншого боку прикро, бо з часом вони можуть ну прям сильно подряпатись. Але, в принципі, те саме можна сказати про класично надруковану фотографію, вона теж може порватись, подряпатись, вицвісти. Тому, тому це просто, знову ж таки, моє особисте спостереження, що вони аж надто легко дряпаються. І ще на них залишаються відбитки пальців. Але я думаю, якщо у вас є Instax, то ви і так про це знаєте. І загалом я хотів використати Instax більше як такий творчий інструмент, ніж камеру для запам'ятовування. І я не можу сказати, наскільки в мене вийшло чи не вийшло, але я спробував, і є багато кадрів, які вийшли дуже прикольно, і вони мені подобаються. І виходячи з цього, я можу сказати, що Instax можна рекомендувати і фотографам, і не фотографам, як для запам'ятовування, так і для реалізації якихось творчих проєктів, скажімо. А також хочу вам порекомендувати ще один фотографічний YouTube канал україномовний, це Кадроманія, де ви знайдете перекладені на українську мову огляди одного з найпопулярніших фотоблогерів світу, це відео Кай Вонга.
Ширококутні лінзи присутні у всьому: дверні вічка, екшн-камери, смартфони. І здається, досить просто зробити широку лінзу для будь-чого.
Ну і йдемо далі. Давайте ще подивимось кадри, які у нас залишились на Mini дев'яносто дев'ять, потім на ес к'ю сорок. А от в підсумку я хочу сказати, що Instax — це насправді дуже класна штука, яка е, може й не являється суперпрофесійним інструментом, але, але ця камера одразу друкує вам фотографію і дарує масу емоцій. І, звісно, дає можливість запам'ятовувати найкращі миті свого життя. Чи це не чудово? Як на мене, чудово. А у випадку з Mini дев'яносто дев'ять Це ще й доволі хороший творчий інструмент, де у вас є і експокорекція, і різні фільтри, і різні режими, включно з мультиекспозицією. Тож повторюсь і порекомендую Instax до покупки. Це весело і класно. На цьому все. Бажаю вам гарних кадрів, щоб плівка не закінчувалась, і до нових зустрічей.